Вона мужня, безстрашна і войовнича. Вона ніжна, тендітна, делікатна, бо вона мама. Бог створив її для краси, серце її виткане з любови. Слово «мама» святе. Її тендітні плечі завжди зносять всі тягарі. Все починається з мами, і весь світ починається з неї. Її молитви ніколи не стихають, як колись не стихали колискові. Її молитвами ми зцілюємося, піднімаємося знову і знову. Вона берегиня сімейних цінностей і наших українських традицій. Нехай ваші очі, мамо, завжди посміхаються, а серце радіє. Здоров'я вам на многії літа!